На Херсонщині протягом першого півріччя поточного року було придбано два літаки та один гелікоптер. Загалом, вперше зареєстровані транспортні засоби поповнили місцеві бюджети області на більш ніж два мільйона гривень. У першому півріччі поточного року від сплати збору за першу реєстрацію транспортних засобів місцеві бюджети Херсонської області поповнилися більш ніж на два мільйони гривень. Платниками вказаного збору є власники юридичні та фізичні особи колісних транспортних засобів, суден, літаків та вертольотів. Зокрема, на Херсонщині лише протягом поточного року було придбано два літаки та один гелікоптер. А кількість мільйонерів збільшилася з п'ятнадцяти до шістнадцяти чоловік.
Первой регистрации могут подвергаться, будем говорить, транспортные средства, это которые новые, впервые куплены, да, и транспортные средства, которые не новые. То есть вы знаете прекрасно, что к нам часто привозят э, автомобили из-за границы. Вот если впервые производится регистрация данного транспортного средства, не нового, на территории Украины, приведенного за границей, то подлежит э, уплате физическое лицо или юридическое лицо, которое ввозит э, это авто- э, транспортное средство, э, подлежит уплате сбор за первую регистрацию транспортного средства. Ну, годом выпуска транспортного средства любого считается это э, тот год, именно месяц и дата, потому что это влияет на уплату сбора, э, что указано в документах э, по данному э, э, объекту изготовления.
Від сплати збору за першу реєстрацію звільняються будинки-інтернати для громадян похилого віку та інвалідів, дитячі будинки-інтернати, пансіонати для ветеранів війни та праці, геріатричні пансіонати, реабілітаційні установи для інвалідів та дітей-інвалідів, які фінансуються з державного та місцевого бюджетів. Також від сплати збору звільняються легкові автомобілі для інвалідів об'ємом циліндрів двигуна до півтори тисячі кубічних сантиметрів, придбані за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів, або безоплатно передані інвалідам відповідно до законодавства України.